Холодну ніч у коси заплела, відлюдністю всміхнулася єхидно, попрямувала боса від села, а її слід жінки кричали: «Відьма, потворниця!» За спиною гуло, «Обавниця!» кричали принародно. А відьма йшла, на зморене чоло лягала тінь розпусти неприродно. Земля пливла тривогою з-під ніг, правічний світ і той був проти неї. Прожитий день у серці занеміг, не гріло сонце милістю своєю. Дісталася до хати, увійшла, у вікна задивився місяць повний. Сльозами розпач втішити змогла, такий жертовний і невиліковний. Поглянула у дзеркало на мить, русяві коси, довгі та шовкові, тендітний стан, а очі то блакить. Невже краса з нечистими у змові? Почулись кроки, серденько тремтить. На небі зір так густо, наче рясту. Це він прийшов самотність розділить, в його обійми хочеться упасти. Слова мовчать, до себе пригорнув, обох накрило хвилею безумства. Вони сьогодні, істинно відчув, найщасливіші, мабуть, серед людства. Тонули вдвох у пестощах земних, думки бентежні, тіло безборонне. Зненацька пролунав нахабний сміх, і всі надії спалахи бездонні. Зареготала. Відьма, кажуть, я. Усі говорять, вродою погубить. Сьогодні, любий, я була твоя, зненавидять тебе за цеє люди. Мене за довгу косу прокляли, за усмішки тепло, блакитні очі, за вроду. Пережити не змогли. Казали, що повита млою ночі. Кляли мене за блиск очей моїх. Мовляв, нема такого в світі дива. Відверту душу підняли на сміх, услід мені дивилися злостиво. Кляли за те, що в серці весен спів, за світ думок нікому не підвладний, за силу найчистіших почуттів. Кляли за сміх, дзвінкий і безпорадний.
Пекучі сльози хлинули з очей, то зустріч втечу гордості святкує. Теплом торкнувся він її плечей. Для нього світ без неї не існує. Душевний відчай майже задрімав, усе високе, вічне в цьому світі. Як раптом відьми голос пролунав. Якщо кохаєш, спробуй зрозуміти. Моя бабуся з молоду вдова, на зіллі зналась, як те не згадати, знаходила розрадливі слова, журбу сердечну вміла проганяти. Коли весна взяла стрімкий розгін, прийшла до неї жінка, вся в печалі, просила, не підводячись з колін, щоб та дала їй зіллячка для чарів. Кричала: стогне серце, поможи неласку на взаємність обернути. Благаю, почаклуй, приворожи, його очей не в силі я забути. Торкнулася бабуся спраглих рук. Безсильна в цьому, доню, підведися, не можу я позбавити цих мук. Не любить, невзаємно. Зупинися, гріха прошу, на душу не бери. Завиє совість, сонце не зігріє, за все платити прийдеться борги. Не стань навік заручницею мрії. Настала тиша, темінь, на дахах яскраві зорі довго танцювали. В очах жіночих затаївся страх, безвихідь серце навпіл розривала. Тебе, стара, назавжди прокляну, увесь твій рід не знатиме спокою. Відмовила, на все село здійму, що відьма ти, що дружиш з ворожбою. Увірвуться в життя рясні дощі, загине спокій у вогні розплати, холодний сум поселиться в душі. Щодня, повір, ти будеш сумувати. Про тебе я такого розкажу. Онука вік не знатиме любові. Словами злими перетну межу, зведу плітки про тебе нездорові.
А далі що? Невже таки збулись усі погрози? Хлопець здивувався. Збулося, любий, люди піднялись, у нашу долю відчай увірвався. Прийшли до хати. Скільки в людях зла, аби з села родина наша зникла. Кричали: відьми, геть те із села. Побите щастя стукало у вікна. Коли мені було лиш десять літ, свою матусю добре пам'ятаю. Її тоді, який жорстокий світ, повів Господь стежиною до раю. А батько твій, як він те пережив, горнув до себе дівчину сильніше. Він кожним словом відьми дорожив. Любов у нім горіла ще ясніше. Мій батько, сумно, він кудись пішов, коли кричали люди «Ворожбити!» Я чула, що в собі вже не знайшов тієї сили далі, щоби жити. З бабусею лишилися удвох. На добру славу ми не заслужили. Ненависть, суєта, переполох на вічні муки люди засудили. Покинуту хатину віднайшли, що в лісі заховалася від людства. Молилися, нам, Господи, пошли звільнитися назавжди від облудства. Лише могли, коли жадана ніч запалить в небі зорі ясноокі, пройти селом, хатину віч на віч побачити, забути про неспокій. Там пісня мами і душа цвіла надіями яскравими між вишень. Там я колись щасливою була. Тепер постійно страх мене колише. Не плач, кохана, він заговорив, частенько вас я бачив біля хати. Тебе відтоді сильно полюбив, не вірив людям, мріяв обійняти. Не раз вночі тебе я виглядав, опісля за тобою аж до лісу, як почуття приборкати не знав, як привідкрити істини завісу. Під вікнами ходив. Такі були хвилини ті, що можна збожеволіть. У небі хмари повагом пливли, моє кохання рвалося на волю.
Я відчувала, дівчина на те, тебе у лісі бачила, не дивно. Мабуть, лісник подумала, проте щось запалало в серденьку. Наївна. Відтоді, як лишилася сама, бабуся на тім світі не зі мною, зморила душу лютая зима, що миті захлиналася сльозою. І зараз тану тихо, мов свіча, прикована до світу самотою. Хоча в душі я ще мале дівча і завжди залишалася собою. Навіщо людям зводити плітки, пірнати у неправду з головою? Невже не вчать їх пройдені роки, що жити треба правдою святою? Чому втрачають зміст ті слова, що завжди неприховані, правдиві? Невже любов, глибока, неземна, не здатна відродити нефальшиве? Нехай летить до вирію жура, вірвався він в її слова відверті. Настане, люба, істини пора, я не віддам тебе в обійми смерті. Узяв за руку, власні почуття не намагався в серці заглушити. Ходімо до села, моє життя, до хати, де судилося нам жити. Здригнулася від ніжності земля, напоєна весняною снагою. Ми разом, чуєш, разом, ти і я. Ми вистоїмо вдвох перед юрбою. Ходімо до села. Я розкажу, що ти не відьма, ти моя кохана. Недобрі люди перейшли межу, та жінка увела усіх в оману. Їй вірили, повірять і мені. У волю ти на світі настраждалась. Звільнитися від заздрості й брехні – моя мета. Ми разом, щоб не сталось. Вони пішли. Дивилася на них, чи сяйво неземне, чи, може, диво. Ясний світанок, наче оберіг, їм напророчив доленьку щасливу. Людська облуда лихом стелить шлях, гадюкою отруйною плазує, але кохання, наче білий птах, на крилах піднесе і порятує.
Життя не казка, рух і боротьба, то злети підкидає, то падіння, та ми завжди відкриті до добра і прагнемо любові, як спасіння.